Сталося, що мені довелося е, перевірятися на старому апараті, і дякуючи спеціалістам, е, навіть на старому апараті побачили мою проблему. Ну, і, користуючись нагодою, ще раз дякую всім, хто тоді е, швидко відреагував і хто там підтримував і допомагав і тому подібне.
Угу.
І, але от питання, постійно в мене в голові це питання. От у нас е, рентген, коли це рентген, коли це є ургентно, то рентген робиться навіть вночі. Коли це є е, обстеження, там рентген це теж обов'язково по протоколу, флюорографія по протоколу. А ось ехо, це є питання, можна це внутрішньо на місцевому рівні рішити, чи це є там якісь протоколи МОЗ і тому подібне. Е, коли потрапляє людина, наприклад, е, а ми знаємо, що в нас по е, серцю це там, як і в світі, так і в Україні, перше-друге місце по смертності це є серцево-судинні. Тобто, коли людина потрапляє там з проблемами серця і потрібно терміново зробити ехо не в робочий час. Чи воно робиться? Бо я зіткнувся з такою проблемою, що мені сказали вночі, коли я попав на швидку, мені сказали, що е, зверніться зранку, зробіть ехо. Я прийшов зранку робити ехо, по новим правилам реформи, протокол, е, запишіться до сімейного, щоб виписав електронний чергу. Я записався до сімейного, і це все на ногах відбувалося.
Угу.
Е, електронна черга була на наступну там добу аж в обід. Тобто весь цей час я на ногах зі своєю проблемою переходив. Коли я потрапив, вже швидка мене зі Львова забрала у Львів медінститут, мені сказали жодного кроку не робити, бо крок, будь-який крок може бути останнім. Е, тобто, я розумію, що багато таких випадків є, що е, люди до того ехо так не доживають, навіть так. Тобто, чи можна це вирішити на місцевому рівні, тобто, я розумію, можливо, там додати ставку, чи це, чи це якось звертатися, чи, ну, тобто, які, які, які є тут правила по, по цьому. І на завершення вже разом відповісти. І на завершення, що стосується цього питання, ми так його довго обговорюємо. Я теж скажу від себе, я не є прихильник кредитів будь-яких, але як тут обговорювалося, різні міста також е, беруть кредити і щось роблять е, з тих кредитів, е, то дане питання, я думаю, що якщо у нас вже тут багато є противників кредиту на сьогоднішній день, е, то е, якщо ми Не приймемо цього рішення про намір і не вступимо в цей конкурс, то, можливо, ми його і навіть е, ну, серед того конкурсу не пройдемо навіть, то е, і якщо пройдемо, то ми е, будемо чи не будемо мати вже повних умов.
Не переможемо.
І якщо навіть коли ми отримаємо, ну, переможемо і будемо мати повні умови, і отримаємо вже е, весь аналіз, економію, як Ярослав говорив, тобто, що є там електроопалення, енергія і тому подібне, то я думаю, що ті противники кредиту, які є зараз, то вони нікуди не дінуться і потім. І якщо вони зараз не дадуть голосів, то вони потім не дадуть голосів і рішення не пройде. Тобто я е, е, проти буду кредиту якогось поганого умови, але я думаю, що за намір можна проголосувати, тому що ми, не буд... ми зараз не будемо знати, які будуть умови потім.
Не дізнаємося про намір який.
Так, а питання лікарні однозначно треба і модернізовувати, і е, е, апарати там купляти, розвивати в плані і професійність лікарів, можливо, якісь там курси, хоч я знаю, що завжди їздять там повищення кваліфікації, але ну, на місці з лікарнею в нашому районі, думаю, точно не треба стояти.
Погоджуюся абсолютно. Дякую.
Дякую.
Медицина, відповісти на, на ехо. Бо це
За ехо робиться в ургентному порядку без, без відмову. В нічний час, якщо є така потреба, вона є рідко. У нас є один лікар у одній особі, він приїжджає своєю машиною і дивиться. А в плановому порядку є черга з відділу, він дивиться від понеділка до п'ятниці. Відмов нема ніяких. Ургентно йдуть позачергово.
то Ярослав, так?
Але можна організувати ургентно.
І вагітні теж.
Можна.
Ну, тобто, але це вже так якби особисто вирішувати пацієнту.
Не особисто, є потреба, лікарі кажуть, приїжджає.
Ага, тоді він приїжджає позаурочно, скажімо так.
Ну, бач.
Але це є один лікар у нас функціональний діагностика.
А, наприклад, ще когось навчити, бо я був, от я вже навіть після своєї операції, я періодичні обстеження проводжу, тобто знову записатися на цей, там в той самий день нереально записатися.
Ну, у той самий день це є платно і дійсно, що нереально, бо він має на певний день там п'ять годин.
Два... Один лікар, а е, потреб багато і...
Має хворих стаціонар, поліклініки, і тобто люди звертаються так.
Так. Чи просто люди, які там десь.
Треба розписувати. В плановому порядку треба розписувати на день. Ургентно треба розписувати.
Ага, ургентно, якщо це ургентно, то
Якщо ургентно, якщо захворювання білий день, то беруть
Ну, бач, до речі, бо Роман згадав, ехо дійсно класний і лікар хороший, реально, тобто не так, що ну,
Але це, ну, дякувати, дякувати Богу, що співпало так, що я ще два, дві доби проходив фактично на ногах.
просто співпало. Ну, це Рома, треба на сполох бити і рішати, бо інакше ми... Треба жити. <laughs> Щоб жити, треба ловити момент. Бо я... Це неправильно. Я теж, мене...
Ні, якби, якби я тоді знав, що це настільки це, ну я би сказав, то давайте мені в чергу йти. А я з тим, що
Роман, я тобі скажу одну річ. Я можу, я, я, я можу того не говорити.
мені сказали, на, за, на завтра є. Ну, не є на завтра, то то.
Я за Андрусишиним в його кабінеті погрізся два дні назад дуже жорстко, з матюками. Ну, але це не означає, то не Андрусишина лікарня. Андрусишин сьогодні є, завтра її не буде. Його не буде. Чи після, я не знаю.
Що вже? Це погроза?
Ну ні, ні.
Завтра вже не
Так і мене не буде. Я не про завтра, давай, я так. Я умовно говорю, вибачте.
За кордон.
Не? Але мова йде про лікарню, а не про персонал, який там працює. Ну, повірте мені, ну, не. Так, це, це відбиток є на тому, слухай, ну нащо мені ту лікарню підтримувати, як там такий, такий персонал чи персоналки.
О.
Я можу наговорити, я ж забагато не хочу зараз, повірте мені.
Не треба.
Бо я дуже до того жорстко і говорю, що думаю. Але мене цікавить як таке, ну, мене теж не буде післязавтра так само. Але щось там треба робити.
Ну післязавтра, ну на завтра.
Але, ну,
Два свята.
Андрусишина завтра.
Та нема два свята офіціально.
ви бачите, як гарний настрій підняв.
Може, голосуємо?
Народ, значить, ще раз говорю, не повторююся, це наміри, не більше, все. Ніхто не... Ти проти? Ставлю голосування, хто за запропонований проект рішення? За.
Наміри.
Наміри.
Добре. Проти.
Проти. Утримались. Я хотів би бачити голоси. Лічильна комісія завмерла.
п'ятнадцять за, два проти, два утрималися.
Скільки за?
п'ятнадцять.
Рішення прийнято, дякую.
Ні, але це не нехай скаже лічильна комісія. Це
А.
Комісії, комісії бюджетної не треба, лічильної комісії не треба. Є, є Чудійович, того достатньо.
Вибачте, я... Ні, то повинна...
Є Чудійович, того достатньо.
Після післязавтра.
п'ятнадцять за, двоє утрималось, двоє проти.
Дякую, рішення прийнято, дякую за розуміння. Я думаю, що е, якщо все буде добре, то ті, хто проти чи утримались, ну, будуть більш переконані.
Що інфляції в державі не буде.
Але й ціни будуть рости.
Та нема грошей, яка інфляція.
Мені ще зараз дві години би подати пакет документів. З заходу на захід.
Шановні колеги, значить, питання винесені на розгляд сесії вичерпані. Дякую всім.
Дві години, а робочий день вісім годин, а то дві години.
Оголошую сесію закритою.
Дякую.
Питання, питання.